Що, я вернувся в сім'ю, да? Назаревич, нам треба зняти зараз відосик. Ти вже знімаєш чи що?
Да.
Ну тоді знімаємо. О, як ти фоточка з сім'єю, а? Дітки мої, йдіть сюди. А ну каже, що там тут було, а? Що було? Бач, вона щось жаліється, мені не можу поняти. Може, мені хто посоветує свинячого переводчика, тому що щось вона мені розповідає, а я не можу в'їхати, що вона мені розповідає. Розказує, да? Дуська, що там у тебе, порядок? Це порядок, вона що, вже все з'їла, да?
Да.
Ти вже все поїла, ти хороша дівчинка. Так що, друзяшки, що хочу зняти коротесенький відосик такий по приколу. Написали там мені в Фейсбуці, мабуть, люди просто трошки не розуміють це на поросятах. І я так по приколу там знімав відосики, в'єтнамчик 300 кг. Ну, для того, щоб в'єтнамці росли по 300 кг, ну, такого плану, да, треба їм робити профілактичні процедури. І зараз ми будемо повторювати отакий препарат. Гарно дивіться, робіть скріншот і записуйте. Називається він Ferrolife. Тобто, щоб у вас були залізні в'єтнамці. Так що, друзяки, ну це все шутка. Зараз робимо профілакторій, повторний разочок. Тобто ми перший раз робили на третій день і повторяємося через 10 днів. Хтось робить на 10-й день, можна робити і на 21-й день. Тобто, ну, питань не є. Як хочете, так і робіть. Але я роблю 2 рази. От. І колись, коли розпочинав займатися свинарством, були тоді такі білі, жовті поноси. От, вони були десь там в районі 21-го дня. І мені там одна людина сказала проколоти залізо. Я проколов залізо, і в мене виходить, типа, воно навіть не понос було, а просто така жовто-біло-фекальна маса. Ну я ж перелякався там туди-сюди. Я проколов, все пройшло, все пропало, все пропало. От. А потім мені одна людина каже, да ні, то просто, то каже, ну не може такого бути. Залізо, ну воно ж не вирішує, це залізодефіцит. При чому тут це? Ну хрен його знає, кажу, рішає чи не рішає, а в мене рішило. Але все-таки у маленької тваринки, у поросятки формується ЖКТ, і як там воно в науці там називається, у них там до 3 неділь ще не виділяється соляна кислота, і вони в цей момент вже там починають під'їдати, просто нова їжа, і вона просто не усваюється. Так що, друзяки, але лишнім, я думаю, що залізо, якщо ви вколите, воно не буде і лишнє, і не буде і зайве. Чи як там, не буде зайве, так. Да.
Тобто, а чи принесе воно велику користь, чи ні, не знаю. Так що ще що я беру, треба свині їсти принести, бо вона з голоду вмирає, як і ти. Назар каже, їсти хочу. Так що зараз Назар буде їсти і свинка буде їсти. Але поки вона потерпить, так само, як і Назар, свинка, коли на лактації, ми даємо стартовий комбікорм і даємо в волю. Але не насипаємо стільки, щоб воно теж не пересиралося. Тобто насипали, вже Назар попоралися зранку, все, вже їжі немає, зараз він досипе і собі пішов займатися своїми справами. Сьогодні у нас неділя, у вуйків вихідний, так що відпочиваємо по старій накатаній схемі. Так що в неділю не робимо, 6 днів працюю, сьомий день для Бога. Ну, у нас так не виходить. І я хочу від себе подякувати нашим захисникам за те, що маю і сьомий день, і шостий, і перший, тобто понеділок, і маю можливість займатися цією справою. Не дуже, звісно, воно морально все хочеться робити, ну, але без цього ніяк, тому що ті люди, які трошки спілкуються з військовими, трошки живуть сьогоденням, а не так, як з деякими людьми. Вчора знову була ситуація в Надійки біля будинку культури, слухають кацапську музику, всім просто по барабану, всі живуть своїми проблемами, але не забувайте, що відстань менша, війна стає гіршою, і сьогоднішня масова атака, ось знімаю зранку, там доволі така активна, літали як мухи, я ще не знаю, які там наслідки, але там вже заходив я у Київ, вже 17 постраждалих було, чи 27, не знаю, і вже і загинула 12-річна дівчинка, якщо це правдива інформація. Так що на місці цієї дівчинки може бути кожен із нас. Так що не будьте байдужими, не шукайте виправдання, що там військовий купив дружині там автомобіль. Військові також різні. І якщо мав можливість купив, то це дуже добре назбирав. І коли розпочалася повномасштабна війна, і там пройшов якийсь період часу, одна із волонтерів говорила, хай вони мільйонами заробляють, а ми будемо допомагати і будемо віддавати останнє. Тому що не чекайте, поки клюне петушара в дупло, тому що він клює кожен день і просто може бути весело. А ми нікому, в принципі, реально то й не потрібні. І проблема індійця – це проблема індійця. Так що війна в Україні, на її території, з російськими катами, значить що? Значить, треба щось думати. І да, там кажуть, піди владі це розкажи, піди в міліції забери. То от таким зівакам, в яких дуже багато є часу, писати всяку хрень, організовуйтеся, ідіть і забирайте. А я помаленьку, дякуючи своїй команді, маю можливість трошки підсобляти. Вчора, звісно, випав з колії, морально падає дух, і також там про Хому писали, що от все там військові теж можуть сказати, все, я втомився, я пішов. Так, все вірно, не можна опускати руки.
От, не можна переставати допомагати хлопцям, але реально оці танці, шманці, вони вже просто тут вже, воно просто реально ці всі прохання, це постійно кланяться, поможіть, дайте, дайте. Просто дуже-дуже важко, морально тяжко і в деяких випадках краще траншею копати. Так що, друзі, от якось так. Ну а зараз що ми будемо робити, все-таки будемо робити цим свинунам, цим в'єтнамським, будемо робити залізо, коротше. Зараз я візьму найду цю. Десь там у мене є косака, бо десь там якась косака є. О, яку знайшов. Ну як можна на чорній свині чорним помітити, да? Ну вона вже синя, синя. Так що залізо будемо колоти по одному кубику. Так що не опускаємо руки, рухаємося далі. От. Підтримуємо наших хлопців і дівчат, хоч реально трошки є моральний нервний срив. Ну нічого. Ой, воно не розіб'ється, хтось у нас сховався, да? Хтось, ай така, ай, як заяць кака, ти бачиш? Так що, друзяки, це не в'єтнамці, це була в нас мігерочка, хто пам'ятає, це навіть мігерині не... Це внуки. Получається, Глорія була дочка. Ага, Глорія була дочка Мігери. Від неї получилися. От неї получилася така штука. Це получається, вона внучка, да? То це получається правнуки.
Угу. Угу.
Так що це получається правнуки Мігери, хто пам'ятає, Назар, мабуть, не пам'ятав, бо він ще тоді Шелудька не дивився. Там було перше відео на YouTube каналі, перше. Воно було знято в цій клітці, де знаходиться зараз Назар. Там була наша Мігера. І на першому відео є там чорнуха, я тоді для Андрюхи Новікова знімав відосик, і ту свинку я віддавав, хто пам'ятає, була чорнуха харківська, яка поїхала на Балаклею. Ну, на жаль, з Андрюхою ми не спілкуємося, тому що він прийняв трошки іншу позицію. Російська мова для нього важливіша. Хоч він там національний герой і все нормально. Тобто живе, працює, ну і дав би Бог. Все нормально. Тобто кожна людина відповідає за свої поступки і буде стояти перед Богом. Так що відео було перше на Ютубі знято у цьому. Ось така дама. Оце в нього така дама, що я проколю залізко. Зюбчики. О. О. А ця, бач, волосатіша, ті лисенькі. От Мігера була така волосата. У неї були ножки такі білі і такі такі.
Розказуй Назару, що щось не так, да? Так що, друзяки, така історія. От. А по свинарству скажу одне, що нема проблем у того, хто нічого не тримає, хто нічого не робить. Водичка з першого дня. Стартовий комбікорм чому? Тому що. Опа. Тому що поросятка під'їдають, як будуть під'їдати, і вже будуть їсти стартовий. І рідко ми використовуємо престарт, а так використовуємо одразу стартовий комбікорм. Тоді, в принципі, менше таких моментів. Бляха, а так не подивився по записі, хто ж їхній батько. От не пам'ятаю, хоч трішки. Ну, як, надо і дивився сьогодні записи, бо передивлявся по мазуті. От, і не подивився, хто ж їхній татусь насправді. Так що така історія. Я тільки все зриють, бачиш? Ой, але спокійно, бач, не тікай. Хвости, бачите, без хвостів бультер'єри для чого? Для того, щоб по красоті, щоб у них був видок такий, як у боксера, да? Ну, взагалі це для того, щоб профілактична процедура від канібалізму. Коли групове утримання і свинки м'ясного напрямку, коли групами тримаєте, то у них є такі моменти, коли починають <clears throat> в першу чергу відгризати кінчик хвостика. О. Подивимося, як ми збережемо їх після відлучки. Є проблема у багатьох, ну, ж ті, хто там шарять, то знають, що є моменти, період відлучки. Да? Запати, а це прикол, оце ще малий такий ще. Ну. Хтось садить на антибіотики, хтось народними методами. Ось така історія. Так, ще в нас залишилося пару двойку, тройку штук. Ух, так що ось так. Так що і зима не за горами. Також не забувайте утеплятися. Хоч зими як такової вже не було, вже 300 років, да? Але все одно протяги сквозняки не так холодно, як сквозняки. Саме головне, щоб не було сквозняка через клітку. Воно і літом, звісно, не дуже добре, коли отако закриті, да, там стіни передки у нас відкриті. Але в нас там вентилятор, коли працює, він типу, ну як, він дує, тут ми просто розбиваємо повітря, а так як дує, а там заходить повітря, то холодне сідає і видавлює тепле. От. Ну це так, на мої спостереження. Все шиворот на виворот, але воно так працює.
А в зимовий період просто так правильніше, я думаю, щоб не було протягів і таких моментів. Тоже в основному кабани у нас, да?
Угу.
Один у нас відійшов, да?
Угу.
Один чи два?
Одна.
Одна. Хотів сказати, їй, ба. Як ти любиш казати. Ні, ну воно реально було таке чамбарненьке і поросятка, які народжуються дуже маленькими, вони, в принципі, ну, по-перше, вона трошки наче не то, що там лишня була, ну, але в неї шансів не було. По соскам її дохватало. Що ти робиш? Але не завжди вони мають можливість смокати усі, тому що свинка не завжди вивертається гарно, а поросята, коли слабенькі, вони не завжди мають можливість залізти туди, куди хочеться. Так що це у нас дівчинка. Ну, поки такі. Так, і сьогодні у нас яке? 28? 28 число. А народилися ми 16-го, правильно? Ну, плюс-мінус 12, на 12 день вийшло, да, десь коли? Як лягає, як заєць. Хоч коли пищать поросята, воно не встає, ну, не подриває.
Подобається.
Ну, не так активно, все одно. Я коли родила, там прижимає, там воно пищить, але це з однієї сторони погано. Зараз лягає як заєць на передні ноги, потім вилягає. Що, ви будете снідати? Ну, так що такі в'єтнамці, щоб росли по 300 кг, в першу чергу не забудьте їм, щоб вода була з першого дня життя, їжа, от, ну і мамка з помісю гепшир. <laughs> Тоді буде все нормально. І тоді будуть в'єтнамці по 300 кг. Але діло не в вазі, діло в якості, діло в ну, я хотів би сказати одне. Всі свиноводи гоняться за вагою і міряються там. От у мене за півгода 200 кг. Ну, є такі результати, і були в нас результати, були різні результати, є навіть на Ютубі відоси, як спарували, як приймали опорос, і як у 5 місяців важили, і там після одлучки важили, і як заганяли в 6 місяців на ваги, і була вага більше 200 кг. Це були поросята в помісі з канторами. От. Були реально потужняцькі свині, але є один момент.
І свиноматками. Свиноматка дуже здорова, да, ти отримуєш великий потенціал, поросята від народження великі, соответственно, вони швидше виростають. Характеристика так, як і в техніці. Якщо є МТЗон, то МТЗоном ти можеш виорати 3 гектара землі. Ну от скільки, як би ти там не пахав, ну я так грубо говоря, да? А от кіровцем ти маєш виорати 30 гектарів землі, наприклад. Да? Тобто потужність і розмір. Так само і свині. Якщо у в'єтнамської свині там чистокровної положено там вирости там 30 чи 50 кг максимальний вес там за півроку, то він такий і буде. Да, далі там ростуть. Так само кожна людина може собі нахрестити і залишити те, що їй сподобається. І буде користуватися і смаковими якостями, і характеристиками по поведінці, і різними речами. Так що з вами був Шелудько. Хочу всім побажати мирного неба, але для цього мирного неба треба нам всім щось робити. Ну, багато людей робить і, дякуючи Богу, не більше є, правда, менше є, волонтерські команди не збільшуються, вони зменшуються. Чому? Ну, тому що дуже сильно вигодно і волонтери наживаються на цивільних. Ну, такі також є, але це дуже-дуже мало одиниць. В кожній громаді є волонтерські очаги, а якщо їм не довіряєте, то робіть свої. Так що підтримуйте хлопців і дівчат, їм дуже потрібна наша підтримка, як матеріальна, так і моральна. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами були 300-кілограмові в'єтнамці і я, Сергій Шелудько. І Назарік, оператор. Всім пока-пока.
Дай.
Чуєш, тобі вколоть один укол? Кажи привіт і всім пока.
Давай. Привет всем и пока.
Оператор, а ти скажи, що те тут у сім'ї произошло?
Що у мене?
Де в тебе взявся рижий голуб із серед чорних? Ти не скажеш?
Таке буває, мабуть.
Ой, ти що, додому спать пішов? Все, вернувся в сім'ю. Так що, друзяшки, на цьому все. Всім пока. Що я хочу сказати про нашу Мелісу м'яту. М'ята. Щось третій раз ми її паруємо, толку, мабуть, не буде. Ну, перший раз там було під сумнівами. По сім'ї нам сказали, другий раз непонятно, а третій раз щось теж не виходить. Знаєш, піде вона на ковбасу. Так що сильно не привикай. Так що в Назара десь вилупився рижий голуб. Де він сховався, я не знаю.
Десь пішов пішки.
Він там в клітці.
У клітки? Ну, бачили. Де він такий рижий взявся? А ну напишіть в коментарях. Всі були чорні-чорні, подарив мені Ігор із Черкас. Це що в мене. Та я тільки вийшов на YouTube, один із перших моїх підписників. І оці чорні-чорні вони рожалися чи вилуплювались, вилуплювались. А це вилупився чорний, рижий. Десь, да, мабуть, коли там порода виводилася, домінірувала і десь був у помісі прапрапрадіда такий. Так що така історія. Пішоходи голуби. Їх вже знову немерено. Бачите, сидять в клітці, їдять воно з корита. Так що всім пока, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, воно. Шість штук є точно.